Доброго дня всім! Е, Сьогодні хочу поговорити про дрони, які ми робимо, бо дуже багато питань виникає і в групах, і в особистих повідомленнях, чи робимо ми дрони, і які, скиньте каталог і тому подібне. Е, Ми робимо дрони, розробляємо завжди нові, але єдиний момент, що ми їх не кодифікуємо. Ми виробляємо вироб, який потрібен саме вам. Тобто під вас ми його можемо повністю змінити, поставити будь-яке відео, поставити будь-яке керування і зробити дрон під ваші будь-які задачі. На сьогоднішній день, в принципі, можна розглянути три основних лінійки, які ми виробляємо серійно, і розповісти про них більш детально. Зараз ми розглянемо самий базовий дрон, який ми виробляємо. Це вісімка, Toro вісім. Дрон в тому чи іншому вигляді виробляється з двадцять третього року. За цей час претерпів багато змін. І от наразі є в такій компоновці. Що принципово цікавого в ньому може бути? Та насправді нічого. Це стандартний дрон, яких є мільйон, але ми вважаємо, на нашу особисту думку, що зібраний він достатньо якісно і з хороших якісних компонентів. Цей дрон починає свою вартість від сімнадцяти з половиною тисяч і може в собі містити безліч різних змінних компонентів. Починаючи А К Б, яка тут наразі стоїть стандартна на вісім ампер годин, може бути десять ампер годин, бо очікувати від восьми польоту кудись овер до хріна далеко досить складно. Можна поліпшити дальність польоту, встановивши більш ємне А К Б і, звісно, дорожчий. V T X в даний момент і антенка тут стоїть на один і два, може бути будь-який V T X з будь-якою хорошою антеною. Хоч шість і сім, хоч чотири і нуль, хоч п'ять і вісім, хоч п'ять і нуль, абсолютно будь-який. три і три, один і два, будь ласка, в частності. Тобто це ми ставимо виключно під замовника. Керування на даному конкретному дроні диполі не змінені, але це двохдіапазонне керування на L R одинадцять двадцять один. Інші ми зараз, в принципі, не встановлюємо, тобто встановлюємо виключно такі, а антенки вже під те, як просить замовник. Моторчики у нас двадцять вісім дванадцять, не гірше, ніж в флешобі, а то і зазвичай краще. Е, і стек політний контролер виключно і тільки Карма. Любимо наших друзів, вони роблять якісні речі, ми з задоволенням їх використовуємо.
Ніяких марк четвертих в наших конструкціях ми не використовуємо ніколи, бо ця рама ватна і нестабільна, на ній досить складно стабільно нарос-, налаштувати дрон, тому тільки кастомні рішення українського виробництва і тільки карбонові, ніяких стеклолітів, алюмініїв і тому подібного. Камера як мінімум тисяча п'ятсот Т В Л, ну точніше не як мінімум, а тільки тисяча п'ятсот Т В Л. Е, Камери використовуємо якісні, ніяких дверних глизків ми на дрони не ставимо. Плата ініціації, вкусовщина, беремо те, чому довіряє замовник, оскільки є дуже багато якісних рішень на сьогоднішній день, але комусь щось сватати ми не любимо, тому готові вислухати побажання замовника і встановити те, що замовник бажає. Вони плюс-мінус всі в одну вартість. Другий і наймасовіший в нашому сімействі дрон є Toro Grande. Це десятидюймовий дрон, який буває взагалі в безлічі різних конфігурацій, починаючи від камікадзе, звичайного, простого типу а-ля як вісімка, який коштує приблизно двадцять дві тисячі гривень, закінчуючи ППОшними модифікаціями, е, на цифрі, які коштують тридцять п'ять тисяч гривень приблизно. Може включати в себе наступне: карбонова і тільки карбонова рама десятидюймова, мотори не гірші, ніж Бразеробі, але будемо переходити на мотори українського виробника Motor G. Привіт. Даний конкретний екземпляр у нас з вмонтованою цифровою системою Walksnail джі ті Kit. Може бути ді джей ай, може бути аналоговий ві ті екс, будь-який абсолютно, байдуже, можемо встановити, що захочете. Камера може бути статично або на сервоприводі, або навіть з гімбалом. Може бути денна камера або термальна на аналогу. Керування вмонтовано таким чином у нас, скажімо так, в жопку, може бути підняте вверх, е, для дронів-ждунів, якщо є такий запит, може бути, м, ось таким чином змонтовано, тобто все по-різному, під кожного замовника окремо. Стеки, тільки і виключно карма. Акумулятори також от від наших друзів. Е, стандартно йде п'ятнадцять ампер годин, може бути встановлено двадцять ампер годин. Акумулятор, як бачите, компонування такого цікавого горизонтального, тобто він досить компактний, на дрон гарно вміщається, не закриває при цьому антени. На цифрі ми встановили антени таким чином, бо це наше бачення, не треба розводити, будь ласка, срач в коментарях, що вони стоять не так. Їх можна встановити як завгодно, просто попросіть. Але ми ставимо так, бо борт багаторазового використання на цифрі. Тобто, коли ви одлетіли від себе і починаєте втрачати сигнал, задумка в тому, щоб ви повернулись назад і сигнал став кращий, ніж був. Але це не обов'язково, і ми можемо зробити будь-як, як вам зручно. Конкретно дані антени від Radion прекрасні, на цифру, кращих антен взагалі немає. Е, пропелери ставимо десять на шість з половиною на три, досить агресивні, дозволяють дрону літати як і швидко, так і вагу таскати, збалансований, скажімо так, сетап. Е, Плати ініціації у випадку П П О дронів встановлюємо А Д один, прекрасна плата, е, яка не має ніяких підривів по удару або по чомусь такому, по вусам. Е, Спрацьовує виключно з тумблера. Плата дуже безпечна, класна, уже безліч їх постачали, всі задоволені, класне рішення. Керування так само двохдіапазонне, але може бути, в принципі, будь-яке на вибір замовника. Наша багатоцільова тачанка, яку ми називаємо Madre. Е, Зроблена вона наступним чином. Це вже більш складний дрон, ніж просто F P V-шка, е, оскільки на ньому встановлений ArduPilot, і тут зовсім інший принцип керування, скажімо так, цим дроном. Використовуватись воно може у безлічі різних сценаріїв, починаючи від супровідних місій до п'ятнадцяти кілометрів, коли ви летите вслід за F P V-шкою, наверх або під низ встановлюєте ретрик, який дивиться виключно вниз і супроводжує ваш камікадзе, закінчуючи статичним носієм ретранслятора, навіть не закінчуючи, додатково до того він може бути е- бомбером, наприклад, на цифрі, маючи всі прелісті стабільного дрона. При цьому на ньому не використовується G P S, тільки оптична прив'язка. V T X може встановлюватись як аналоговий, в принципі, будь-який насправді, так і цифровий, також будь-який. Зараз ми взагалі вже там працюємо над нестандартними рішеннями для того, щоб задовільнити попит на закритий відеоканал, скажімо так, бо ми розуміємо ризики використання носіїв або супровідних носіїв, або бомберів з відкритим відеоканалом, тому ми над цим активно зараз працюємо. Дрон використовує вісім ес архітектуру, тут регулятор обертів Т Б С, а політний контролер Matek. Карма, дуже просимо вас зробити нам піздатий стек, щоб замінити цей вінігрет. Мотори ми не пішли простим шляхом, не вибирали щось дешеве, стандартне, те, що є на ринку. Ми спілкувались з Motor-G, класні ребята, суперадекватні, попросили їх під нас зробити певний тип мотору, який ми використовуємо на всій лінійці, тобто, незважаючи, це бомбер, це носій, це супровідний носій, Мотор офігенний, класний, дуже якісний. Пишаємось тим, що нам вдалося зробити такий продукт разом з хлопцями. Антени на відео можуть бути різні, конкретно тут від Bombas антенка широкодіапазонна на чотири нуль чотири п'ять ми її використовуємо. Рама карбонова тринадцятидюймова пі те тринадцять, набагато краще, ніж аналоги від Mark, типа Mark чотири тринадцятидюймові, бо вони просто шляпа. Ставимо ножки на них. Ножки, звісно, можуть ламатись при певних умовах, але у нас завжди з дроном дається там певна зіпка, щоб ці компоненти можна було поміняти, або якщо треба, там скинемо стільку, то не є проблема. Батарейка е, вісім ес чотири пі ємністю двадцять ампер годин, яка дозволяє даному дрону зависати в статичному режимі на сорок-сорок п'ять хвилин у вітряну погоду, десь п'ятнадцять метрів на секунду вітер, з ретранслятором. Причому байдуже з яким ретранслятором, хоч з великим патчем, хоч з рупором, хоч з чим, сорок п'ять хвилин він має тримати. Або робити супровід приблизно на тридцять кілометрів загального, загальної дистанції польоту. Тобто п'ятнадцять в одну сторону і п'ятнадцять в іншу. Це вже протестовано, воно працює і так використовуватись воно може. Цей дрон ще буде апдейтитись. Наверх ми плануємо поставити сервопривід з платформою, яка дозволить ставити сюди будь-який ретранслятор, який буде потім керуватись. Тобто ми вам не напарюємо свій, свій ретранслятор. Ми впевнені, що у когось є ретрики набагато краще, ніж у нас, і які вам підходять більше, ніж наші. Саме тому ми дозволяємо цю платформу будувати модульно. Тобто ви можете поставити сюди будь-що і використовувати. Навіть при великому рахунку, при бажанні ви можете там додаткову ді сі-шку додати, заживити цей ретрик прямо від дрону, воно буде офігенно, ефективно працювати. Будь ласка, і та майбутня платформа, яка буде зверху і буде керована, так само буде сумісна, в принципі, з будь-яким ретранслятором, який ви сюди захочете поставити. У випадку бомбера також досить проста і ефективна історія. Борт літає, по суті, як Mavic, робить все, по суті, як Mavic, тобто досить простий в керуванні, не потребує якоїсь наднавченості. По аналогу, незважаючи на те, що у нас тут ArduPilot, є скрипт, який керує перемиканням потужності, перемиканням каналів на будь-якому ви ти ікс. Тобто дана проблема вирішена і, в принципі, він може використовуватися як завгодно. І дуже скоро очікуйте наш наступний борт Torque, який ми покажемо, але продавати вам не будемо. Будемо продавати тільки надпотужним хлопцям, які зможуть ним правильно користуватися.